Втамуй мою спрагу своїми вустами, очами дивись такими блакитними, світлими. Чекаю той ранок, коли ти поглянеш у моє вікно, що засаджене квітами для тебе. Моє серце палає, серце в вогні, мій дах знову зриває, я без тебе вже цілих два дні. Моє серце палає, серце в вогні, мій дах знову зриває, я без тебе вже цілих два дні. Слова в телефоні вирішують долі. Кому бути поруч, а кому самотніми. Я викинув в море останній недолік, щоб легше взлетіти мені було до тебе. Моє серце палає, серце в вогні, мій дах знову зриває, я без тебе вже цілих два дні. Моє серце палає, серце в вогні, мій дах знову зриває, я без тебе вже цілих два дні. Стежками веде життя нас різними, моє серце биття відстукує відстані. Я б хотіла, щоб ти заснув у мене на плечі, та ти як сонце світиш день, а я як місяць вночі. Моє серце палає, серце в вогні, мій дах знову зриває, я без тебе вже цілих два дні. Моє серце палає, серце в вогні, мій дах знову зриває, я без тебе вже цілих два дні.